У Вашингтоні сьогодні активно обговорюють новий план Дональда Трампа, точніше ті перші деталі, які з'явилися про закінчення російсько-української війни. Також дискутують, власне, і зустріч Трампа і Зеленського. Всі подробиці розкажу за мить після того, як ви підтримаєте наше військо. Збираю зараз на автівку для третьої штурмової. Кожних ваших пару гривень дуже і дуже нам допоможуть наблизитись до цієї мети. Я, як завжди, буду шалено вдячна так само за підтримку цього каналу. Ваш палець вверх і коментар під цим відео дуже і дуже допомагають. Ну і, безперечно, як і підписки. Тож, команда Дональда Трампа уже наступного тижня офіційно представить союзникам своє бачення і свою стратегію закінчення російсько-української війни. Кіт Келлог, спецпредставник США у питаннях Росії і України, про це вже офіційно заявив, написавши твіт на своїй сторінці у мережі X і зазначив, що якраз на полях Мюнхенської конференції безпеки буде готовий представити план закінчення російсько-української війни. Щодо самого Кіта Келлога, то тим часом джерела Суспільного в Офісі президента повідомляють про те, що вже двадцятого лютого спецпредставник з питань Росії і України від Сполучених Штатів відвідає Київ. Я нагадаю, що це вже за логікою процесу відбудеться після Мюнхенської конференції з безпеки, тобто спочатку Кіт Келлог разом із Трампом і командою Білого дому представить план, своє бачення закінчення війни в Мюнхені, а вже після того відбудуться контакти, прямі контакти Кіта Келлога з українською владою і візит безпосередньо до української столиці. Разом з тим, тут, в Вашингтоні, вже активно обговорюють, які ж можуть бути елементи цього плану. І з того, що відомо станом на зараз, власне, на жаль, не буде фактично несподіванкою той факт, що Трамп передбачатиме залишення за Росією тих територій, які російська армія уже контролює станом на цей момент. Разом з тим, невизначеною є доля Курської території і Курського плацдарму. Незрозуміло, чи вдасться переконати російського диктатора Путіна обміняти ці землі, наприклад, на північ Харківщини або, можливо, наші південні регіони. В будь-якому випадку, очевидно, що російський диктатор Путін зацікавлений в тому, аби Курська карта взагалі не була на столі переговорів. Тому він і наказує своїм військам докласти максимум зусиль для того, аби відтіснити українські війська з Курської області. Ну, незважаючи навіть на підтримку північнокорейців, це у них не дуже а, виходить, і до повного витіснення української армії звідти росіянам ще далеко. Але разом з тим є усвідомлення того, що в Росії прекрасно розуміють, що Курська область українцям не потрібна, нам не потрібно витрачати свої ресурси для того, аби зберігати контроль над цими територіями. Тому Путін, власне, і не спішить віддавати щось взамін, розуміючи, що Україна все одно не зацікавлена в тому, аби на довготривалий період утримувати ці землі. Наступний момент, який стосується загалом статусу ось цих окупованих Росією територій, він поки що, знову ж таки, якщо вірити тим розмовам, які ведуться, залишається невизначеним. Йде мова про те, що, ну, очевидно, ні Україна, ні, будемо сподіватися, весь цивілізований світ ніколи не визнають ці землі російськими, ніколи не визнають окупацію, анексію українських територій. Разом з тим, Україна, вочевидь, буде чекати уже більш вигідніших геополітичних обставин для того, аби в майбутньому повернути ці землі. Тут, грубо кажучи, особливо нового немає, і ми бачили, що, в принципі, українська влада так чи інакше готова, власне, пристати на цю позицію. Але в обмін на це Україна отримає реальні гарантії безпеки. От журналісти Bloomberg повідомляють про те, що ці реальні гарантії безпеки, вони мають унеможливити повторення російської агресії в майбутньому і передбачають великі поставки військової допомоги Києву. Тут не розкриваються, очевидно, деталі стосовно ні номенклатури, ні обсягу ось цієї військової допомоги, яка має не допустити повторення російської агресії в майбутньому. У будь-якому випадку деталей плану Трампа нам залишилось чекати недовго, бо, як я сказала, уже на наступному тижні на полях Мюнхенської конференції безпеки він буде презентований і узгоджений із союзниками. Сама ж конференція розпочнеться чотирнадцятого лютого, триватиме по шістнадцяте, і на полях цієї прес-конференції, цієї конференції, перепрошую, так само дуже вірогідною є зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Попередньо очікувалось, що така зустріч і такий перший прямий контакт може відбутися тут, у Вашингтоні, вже цього тижня, якраз в рамках українського тижня у Вашингтоні. Але станом на зараз уже зрозуміло, що цього не відбудеться. Ну і загалом українська делегація тут перебуває в достатньо обмеженому форматі. Наприклад, Давида Арахамії, який мав, ну, якщо не очолювати українську делегацію, то бути таким ключовим переговірником від влади тут, можна сказати, на землі у Вашингтоні. Зараз він не долетів до американської столиці, як і ще частина представників української делегації. У будь-якому випадку сподівання української влади полягають в тому, аби організувати уже цю першу зустріч на полях, як я сказала, Мюнхенської конференції безпеки. Але ще важлива подія, як тут уже повідомляють деякі народні депутати, відбудеться буквально за два дні до Мюнхенської конференції безпеки. Мова йде про зустріч на рівні міністрів закордонних справ ключових країн Європейського Союзу, які допомагають зараз Україні, а також міністра закордонних справ Великої Британії та держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Подейкують, що фактично ось ця зустріч, вона покладе такий початок або продовження дасть Реальним зусиллям щодо зупинення бойових дій в Україні. Цю інформацію, зокрема, поширює нардеп Олексій Гончаренко. Ну, будемо бачити, чи знайде вона своє підтвердження. Повертаючись до українського тижня, незважаючи на те, що, як я сказала, українська делегація тут в обмеженому складі, тим не менш, контакти з американською владою, вони встановлюються, а вони тривають. Напередодні відбулася важлива прес-конференція, в якій взяли участь ряд ем, конгресменів і сенаторів як від демократичної, так і від республіканської партії. І от, зокрема, ми побачили таку потужну підтримку українського порядку денного і українського бачення переговорного процесу. Принаймні, ті конгресмени і сенатори, які напередодні тут на Капітолійському пагорбі висловлювали свої позиції і свої думки, чітко засвідчили, що, по-перше, російському диктатору Путіну довіряти не можна, оскільки він уже неодноразово демонстрував власне нездатність і небажання слідувати угодам. По-друге, Україна має бути надійно підсилена в ході цих переговорів, бо від них будуть залежати в тому числі і подальші національні інтереси Сполучених Штатів. Далі давайте послухаємо якраз одну із конгресменів, точніше конгресвумен від Демократичної партії. Вона і очолює український кокус тут в американському конгресі. Зазначу, що дуже коротко, український кокус – це така група підтримки, власне, парламентарів всередині американського конгресу.
Tyranny is not an option. Liberty is an imperative. If the free world does not do this, we can clearly predict a hastening axis of tyranny linking Russia to North Korea to Iran. That is not in the strategic interests of the free world.
Далі вже конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон висловився про те, що якраз російському диктатору Путіну неможливо і не варто довіряти, але він вірить у зусилля Дональда Трампа, який зробить усе можливе для того, аби зупинити війну в Україні.
Саме цим і славиться президент Трамп, який намагається досягти домовленостей.
This is what uh, President uh, Trump is uh, famous for trying to reach agreements. Uh, can you imagine uh, the real politics?
Уявляєте, він намагався домовитися з Кім Чен Іном з Корейської Народно-Демократичної Республіки, і він доклав усіх зусиль.
He tried to reach an agreement with Kim Jong-un of the Democrat. He made every effort, okay, and he found out he couldn't. And, uh, and so uh, he, uh, I'm just confident the president really wants to, uh, to reduce violence, uh, reduce the loss of life.
Я просто впевнений, президент дійсно хоче зменшити насильство, зменшити втрати людських життів.
Uh, he'll make every effort, but if there's not a good faith negotiation, and we already know from the uh, Budapest Memorandum from Minsk one and two that uh, there was something very consistent about Vladimir Putin.
Він докладе всіх зусиль, але якщо не буде добросовісних переговорів, а ми вже знаємо з Будапештського меморандуму з Мінських домовленостей один і два про Володимира Путіна одну послідовну річ. Він не дотримується домовленостей.
Uh, he does not follow through on agreements.
Крім того, у складі такої адвокаційної групи, яка сюди у Вашингтон приїхала лобіювати українські інтереси, перебувають також і двоє українських чоловіків, у яких російська агресія забрала найцінніше, найдорожче їхні сім'ї, їхніх дружин і дітей. Мова йде про Ярослава Базилевича зі Львова та Станіслава Кулика з Кривого Рогу. І от, власне, спілкуючись із республіканцями, Зокрема, вони безпосередньо Джо Вілсону вчора подарували іграшки своїх загиблих дітей. Це дуже емоційна історія і, знаєте, точно ні в якому вигляді не хочеться нею маніпулювати, але зрозуміло, що це дуже потужні меседжі, які тут просувають необхідність подальшої підтримки України як всередині американського суспільства, так і владної верхівки. І ось Джо Вілсон якраз уже після спілкування фактично із українською делегацією, українською адвокаційною групою також заявив про необхідність продовження подальшого фінансування України за гуманітарними програмами в рамках ю ес ей ді. Він переконує, що український кокус, співголовою якого він також є, буде активно працювати у цьому напрямку з адміністрацією Трампа.
He would be working with the administration, and then, hey, <clears throat> what a friend of freedom you have with Marco Rubio.
Ми будемо працювати з адміністрацією. І потім у вас є прекрасний друг свободи Марко Рубіо.
My goodness, here's uh, a uh, individual whose family fled a totalitarian state in Cuba, uh, a, a colony of the Soviet Union.
Це людина, чия сім'я втекла з тоталітарної держави на Кубі, колонії Радянського Союзу.
And so you don't have to explain to the Secretary of State uh, what uh, consequences there are.
І тому вам не доведеться пояснювати держсекретарю, які є наслідки.
Також про необхідність розмороження фінансування для України в рамках ю ес ей ді висловився вчора і, можна сказати, новий конгресмен в Американській палаті представників. Він є вихідцем при цьому з України. Мова йде про Євгена Віндмана, який говорить про те, що дійсно команда Дональда Трампа повинна зараз більше тиснути на Росію, а не на Україну, і, відповідно, розблокувати і розморозити ті програми, які мають критично важливе значення для нашої держави.
Деякі з програм допомоги, які зараз заморожені, це програми, які підтримують відповідальність за воєнні злочини Росії.
Accountability for those investigations, international we were supporting, uh, those are paused.
Ті розслідування, міжнародні експерти, яких ми підтримували, це все поставлено на паузу. Відбудова української інфраструктури та електромереж, які щодня зазнають постійних атак з боку росіян, це деякі з програм, які поставлені на паузу.
Rebuilding Ukrainian infrastructure, electricity that are under constant daily attack. Those are some of the programs that are paused.
Нам потрібно відновити ці програми якомога швидше.
We need to restore those programs sooner rather than later.
Якщо президент хоче миру в Україні, він має тиснути на Росію, а не лише на Україну.
President wants Ukraine, apply pressure.
Взагалі тема ю ес ей ді є дуже дискусійною тут, у Сполучених Штатах, і ситуація довкола цієї організації ризикує перерости в справжню політичну кризу між демократами і республіканцями, що точно не зіграє нам на руку. Якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях, я підготую детальний матеріал на цю тему, тому що інформації дійсно дуже багато, вона суперечлива, заяви звучать дуже емоційні і дуже радикальні. Трамп називає ю ес ей ді купкою радикально налаштованих божевільних. Маск говорить про те, що це злочинна організація, яка має померти. То що насправді стоїть за цими заявами і чого нам очікувати? Бо нагадаю, що за останні роки, за роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Наша держава в рамках ю ес ей ді отримала понад сім мільярдів гуманітарної допомоги та понад тридцять мільярдів прямої бюджетної підтримки. Тому дайте знати в коментарях, чи готувати наступний матеріал, а також поставте, будь ласка, палець вверх цьому відео, це дуже допомагає його поширювати тут на просторах Ютуба. Ну і так само сильно допомагають розвитку мого каналу ваші підписки. Я вам за це буду дуже вдячна, а особливо за підтримку нашої армії, бо не втомлююсь повторювати, що це єдина сила, яка станом на зараз здатна зупиняти росіян. Збираю на автівку для третьої штурмової, вона хлопцям дуже потрібна на сході нашої країни. Будь ласка, по кілька гривень і всім спокійної, безпечної ночі.